Зараз покажу, як зробити буквально за 15 минут кірку. Я, конечно, тут ускорюю її. Дивимося. Вот, докажи, що ти сварщик. Якщо ти зварювальник, ти таку кірку зробиш. Якщо не зробиш, значить, ти ніякий не зварювальник. Пацани, гуртуємося, допомагаємо. Нема що їх робити, обична ресора. Взяли, обрізали, я плазма ріжу. Ви можете, якщо нема плазми, можете і сваркою обичною отвір відрізати. Особливо, якщо 6, 7, 8 мм. Згуртовуємося, допомагаємо це нашим пацанам, які захищають нашу країну. Це стосується кожного зварювальника, який хоч щось вміє. Якщо ти не можеш таке зробити, значить, ти ніякий не зварювальник. Значить, ти так собі. Що попало, одним словом. Пацани, давайте ще раз нагадую, допомагаємо нашим пацанам. Всім дякую за увагу, слава Україні!